Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Шановні друзі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Поздравляю всіх любих матерів з їхньою пошаною на свята Матері, бажаємо всім матерям ресних Божих благословень. Прочитаємо з книги притчів Соломонових, 31 розділ 10 вірш. Хто знайде доброчесну жінку, ціна її більша перлив. Наша тема сьогодні. Доброчесна мати, ми знову прийшли до цього чудового часу року, коли ми віддаємо пошану нашим матерям. У наш час багато є людей, які обходять це свято як ритуал традиційний. Однак для християн шанування цього свята Матері є побіблійною. Очевидно, на біблійну пошану заслуговує Біблійна Мати. У наші дні. Є багато матерів, які, на превеликий жаль, недостойні цього славного титулу матері. Святе Писання в 31 розділі книги приповістей ставить перед наші очі картину ідеальної жінки, матері, яка повинна бути прикладом для кожної матері. Хто жінку доброчесну знайде? Чеснота, її висока моральна якість, видатна добрість. Апостол Петро, пишучи про особисті риси віруючої людини матері, включає чеснотність, як одну із них, покажіть у вашій вірі чесноту. Багато інших рисів міг би автор вибрати, такі як краса, талант, принадливість, інтелігентність, дружність, красномовність та інших подібного характеру жінок. Автор міг би вибрати, але замість цього він узяв під увагу жінку. Доброчесну, чеснотну. Чому так? Для того, що без чеснотливості всі інші характерні особливості є маловажними. з писання тут зауважуємо, що треба пильно шукати, щоб знайти доброчесну жінку в наш час. Матір дуже тяжко знайти таку жінку. Так мало їх є, що коли знайдеться, то ціна її більша від перел. Це значить, що її вартість не можна. Вмірити оцінкою матеріальною. Добра мати дорожче, як багато інших жемчугів. Іншими словами, ціни її нічим не зрівняти. Які є головні характеристики розумної матері, як описано в книгі причів? Пісубок видатних рисів її є доброчесність і вказує нам особисту характеристику жінки-матері, як написано. Сила та пишність одежі її. Очевидно, тут не говориться про силу фізичну, але духовну та моральну силу, в яку вона, немов у дороцівну одежу, вбралася. в одежу, яку апостол Павло пропонує для всіх віруючих, отож задягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Ми живемо в дні суспільства. Рівності, де жінки намагаються осягнути силу на рівні з мужчинами. Вони фізично управляються, щоб бути мускулистими як мужчини, вбираються, як мужчини, ходять, як мужчини, та щоб залика навіть виглядають як мужчини і намагаються, щоб позиції були їхні на рівні з мужчинами. І будь поперек Божим установам. Бог знав. І знає сьогодні, що потребує жінка. І завдяки цьому вона не мусить удосконалюватися так, як жінки цього світу, але іти до Бога, і Господь Духом Святим осіяє її розум і серце, і ця ідеальна жінка християнка, Мати вірно виконує її богом призначену головну ціль це родити та виховувати своїх дітей. Ось це головні важливі обов'язки, що повинна кожна добра мати робити. І тоді матиме причину радіти та мати велике благословіння в своєму родинному житті. Доброчесна, богобоязлива жінка, мати є розумна і лагідна. Свої уста вона відкриває на мудрість і милостива наука її на язиці завжди. Мудрість від знання людсько відрізняється тим, що. Знання є нагромадження інформації, тоді як мудрість від Бога є відповідне вживання знання. Бо ж Господь зазолоків сказав, що початок мудрості це страх Божий. Мудрість, що неї добра мати служить, можна знайти лише в особистому знанні Господа нашого Ісуса Христа, як Спасителя, разом з веденням Духа Святого. І внаслідку того, такої мудрості вона свої уста відкриває лише на мудрість. За словами апостола Павла, дехто прогрішили були і вдалися в усамовність. І тому апостол Павло, напоминаючи, пише, жінки, нехай будуть поважні, необмовливі, перезі та у всьому. Очевидно, доброчесна, богобоязлива мати жінка. Вона не має часу на пустомовство, обмовляючи іншу пусту розмову. Вона робить охоче своїми руками тяжко. Від досвіту аж до пізньої ночі. Вона шиє одяг для домашніх, для чоловіка і для себе. Доглядає вона дому свого і хліба звінивства не їсть. Далі читаємо, що у жінки і матері, яка послуговується мудрістю, яку Бог дав їй милостива, лагідна в науці, будучи вона завжди Духом Святим, вона вживає цього дара на те, щоб себе зберегти та свою родину. Така жінка і мати є чутлива до потреб не тільки своїх, але також і інших людей. Апостол Яків пише, хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої лагідній мудрості, добрим поводженням, мудрість, що зверху приходить від Бога, вона назамперед чиста, потім спокійна і лагідна. Так, як Примурить, так всякий лагідність походить від Духа Святого. Тому доброчесна, боя-боязлива жінка і мати направляє своє життя, як Дух Святий вказує їй. Господь і життя за волею його в неї є на першому місці. Слідуючи я чоловік і діти, вона чинить для нього добро і завдя... завдяки її, її пильності піль... і чесноти. Він має успіх і пошану. Слідуючи я, діти. Ми повинні не маловажити ролі батька в родині, але це є факт, що діти в час потреби найперше до матері звертаються, за помічю руки простягають до неї. Справді, немов магніт, любов Матері притягає дитину до себе. Правдива любов Матері є символом любові Божої до дітей, його. коли інстинкт любови материнської є натхнений досвід з Господом через Сина його Ісуса Христа, вона стає могутньою у формуванні життя дітей, родини і навіть цілого народу. Тепер запитаємо себе, чи виплачується жінці матері прикладати старання та посвяти так, як ми розважали з книги приповістей. Так, безумнівно виплачується найбільше досягнення в житті її радість, задоволення та забезпечення. Яке вона має від Господа матеріальна родині, а також і духовна. Так читаємо про добру жінку матір, слідче, устануть її діти, і хвалять її. Чоловік її і він похваляє її. Багато тих чеснотних дочок були, але ти їх всіх перевищила. Якщо ви мали або, з ласки Божої, ще маєте вірну молячу матір, яку присвячене їй життя. Було для вас добрим свідчення любов Христову відсягала вона до вас. Нехай пам'ять про вірне свідчення її буде постійною заквотою. Довірно посвячено вашого життя для Господа Ісуса Христа. Нехай її вчинки їх вихваляють при брамах всім маматерям за вашу віру, за вашу посвяту, за вогонь ваших сердець, наша подяка і наш поклін, дорогі діти, батьки. І сиродич, як справи глядає у вашому житті. Тому прийдіть до Господа молитві покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. А й Господь вас, вас славить і допоможе вам в цьому важливому рішенні. Амінь.

Году допоможе пресму. Ви прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цій самій годині. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94 Мілбрей Каліфорнія 94030. Polučeni štate Amerike Do nastupnoj radijoperedači Haj Bog glasovit vas jasno